Два та Роджер з Dandy World. Так, друзі, сьогодні ми будемо грати у Dandy World. Друзі, в мене є персонажі. Та ви думаєте, нащо ти купив Шерімпу? У нього все по одной. Я тоді ще не знав. А от дивіться, в мене є добрі персонажі, типу як Боксон, Роджер ем, та Руді. Руді взагалі дуже схожий на Боксона. Але зараз ми будемо грати на. Ем, на. М, Дайте спам'ятати на кому. На Роджері, на Роджері. Та сьогодні. Давайте к тому, к тому, к тому. Сюди, сюди. Є, встиг. Ага, я один пішов. Добре, друзі, я не вмію. Я вмію тільки з командою грати. Ну, йдемо зараз якось спробуємо. Друзі, я вмію грати в Dandy World. Я десь е, вчора увечері купив собі Роджера. Мені не дуже сподобалось. Краще, мені здається, я купив собі Космо. У Космо є суперсил, але він я дуже швидко чинить машину, це я знаю. І що ще? Так. Я граю один, в мене є Боксон, Роджер, Руді, Шерімпо та Тіша. Добре, друзі, дивіться, які в мене є Твікстери, їх, їх так вроді би звуть. У мене є бандана Бокстона і такі колокольчики, як у Руді. Угу. Не люблю цю карту. Краще з людьми грати. О, друзі, я бачу перший. Давайте його полагодимо. Так, друзі, це типу. Так, друзі, я не попав. Так. Друзі, це Поппі, знайомтесь. Дуже. Так. Є, ми спряталися. Сховалися. Давайте далі дочинимо. Треба попадати, щоб Поппі нас не знайшла, я так розумію. Ну, я це знаю. Угу, дуже гарно. Так, далі. Знову дуже гарно. І що далі?
Так, не дуже гарно. І ми першу просто дуже добре. Угу. Нас, наш Роджер це сказав. Друзі, якщо ми пройдемо. Так, мене хтось там ззаді замітив. О, все, він мене не помітив. А, та, та, це Попі. А, друзі, я, я зрозумів. Царапка! А, ні, одно хп. Друзі, це царапка була, офі. Друзі. Царапка, вона, вам скажу, вона дуже стрьомна та з нею краще їм ці штуки не робити. Та, друзі, я зрозумів, в мене є така типу суперсила, що я бачу, де всі пред... предмети знаходяться. Чи там твістер, не твістер, тун, не тун. Так, друзі, тут царапка. І так. А ну там далі. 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 Дуже страшно, дуже страшно. Ідемо. Угу. О, лончер. А на кого лончер? Мака. А хто така Мака, я не знаю просто. Ну, давайте. Може, все одно не виживемо. Друзі, е, ви, ви зараз думаєте, фу, це нуб якийсь, як ти получив Роджера чи Руді? Ну, друзі, просто я не вмію грати один. Мені треба навчитися грати один, тому що в мене так взагалі не вийде. Я так думаю. Не вийде, тому що це сто відсотків. Я тільки вмію в команді грати. Загрузка, блін. Знаєте, я що, я що помітив? Там на телевізорах дуже круті мультики. Це, це ігор, я так розумію, робили создателі? Розробники? Та мені так дуже подобається. Це так дуже круто. Дивіться, давайте. У мене вже є п'ятсот. А дивіться, я скоро собі зможу купити. Я собі хочу куал купити. Хоча скільки? триста. Угу. Я хочу його купити.
Тому що давайте на нього будемо копити. Я думав, на кого ми, мені, мені копити, на цю чи на цього? Так я подумав, на того буду копити. Тому що він мені реально дуже подобається. Ось він, ось він. О, давайте сюди. Давайте тільки ем, ту не поміняємо. Я хочу Руді взяти. Оп. Все, на Руді. Так, Луї, давай з нами вставай. Ні, він не хоче. Друзі, але це зеркало. В нас у команді є я, Руді. Чи давайте все-таки візьмемо Роджера, блін. Давайте за твістерів подивимося, я когось взагалі вивчив нового. А мені ще ні на кого нового не вивчив. А, а кого я взагалі дуже рідко зустрічаю? А, ну коні я майже один раз тільки зустрічав. Угу, кого ще? Цю теж дуже мало зустрічав. Цього теж дуже мало зустрічав. Гуда теж дуже рідко. Але УЇ, дивіться, УЇ я багато зустрічаю, я вже скоро можу куп- накупити царапку дуже мало, Роджера. Ну і цю теж, можна сказати, мало зустрічав. А, вон... друзі, дивіться, яка тут команда збирається. Давайте я з ними хочу, навіть Роджера за це візьму. Так, добіжимо. Тут, тут дуже багато, тому все буде full max. Please. Я хочу к вам. Блін, ні. Не встигну, тоді йдемо туди. У нас буде така команда. Дивіться. Ем... О, ось так в нас нормальна така команда, сім, сім людей. Норм. Дивіться, ем, па... цілих три Роджера і там зеркало. Я не знаю, як це зеркало звуть. Денді, я знаю Денді, Боксна, Гігі, ем, Тудлс, Фіна, Поппі, Роджера, Руді, Куел цього. Зрозуміло. Як його звуть, я не пам'ятаю просто. Так, друзі, ми будемо грати на Роджері з такою командою. Будемо точно виживемо. У нас навіть чотири Роджера, читай, що мене. І одно зеркало. А, Глістон його звати. Хоч, хоч я і не знаю чому. Глістон. Хм.
Але дивіться, в чому прикол цих ем, Роджерів, тому що м, вони дуже швидко машини чинять, тому можна було ем, фор сто процентів. Я буду, друзі, ховатися ось тут. Вони будуть чинити машину, тому що так ми зможемо навіть Денді може бути раз злити. Та ладно. О, ні, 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 стоп, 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 стоп. Фух, слава Богу. Друзі, ви бачили? Прям на мене Луї дивився через дирочку. Фу. Друзі, знаєте що? Я зараз буду купити собі тисячу, тому що я Роджера купив собі за тисячу. І, а, і я зараз, друзі, я куплю собі на Космо. Тому, мабуть, наступне відео чи е, там-там буде наступне відео, вийде навіть з Космо. Опа, там Луї. Я хочу м, той шарик забрати, вони мені потрібні. Так, йдемо, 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 йдемо. Мене Шрімпо не помітив. Друзі, я хочу собі дуже швидких персонажів, щоб ем, монстрів водити, а, а ці будуть машини. Тому що бігати це просто так ходити дуже швидко, це. Друзі, я там бачив у чого одно хп. Але я не Космо! Щоб його підлі... підлучити, я би це б. Опа. Друзі, друзі, друзі. Четверта машина. Друзі, повне ще хп. Теж прямо сюди. Пока. Він мене не укусив. В ліфт. А, блін, укусив. А, капець, все таки укусив мене. А, оце в неї ХП дуже мало. Вона пише, в мене дуже мало ХП. Вау, друзі. Там хтось просто не встиг добіжати, я так розумію. Блін, мені це треба. А в мене немає. Давайте розозлимо його.
Ну, чому ж ти це покупаєш? Пора мені вже йти. О, ні, друзі, здається, хтось купив щось. Я хотів Денді розвити. Друзі, щоб ви знали. Я цю карту не люблю, я її знаю наизусть. Але тут є плюс, тут дуже багато лончерів. Чи я не знаю, як, як ви це називаєте, але я це називаю лончери. Мені так удобно. Там фін. Опа. Быстріше, быстріше. Забираємо. І там я ще бачив. Да, так, тут ще є лончер. У мене вже двісті п'ятдесят чотири лончери. Та, друзі, що я хочу? Давайте зараз підійдемо і оп. Та... Так, друзі, нам повезло, що фін. А коли він буде йти сюди, то. Оп. Так, мене фін помітив. Все. Мене не бачить. Так я хотів. Там космо. Ну, мене бачить просто, я не знаю як. Друзі, лагає. Я не знаю, куди я зараз біжу. Тому що в мене лагає. А, одно хп, одно хп, одно хп, одно хп, там фін ще зараз. Ех, друзі, ну це все. Капут. Раз. Та ну я ж навіть чомусь за Роджера. Давайте спробуємо за Руді. Але я хочу за Роджера. Але мені треба за Руді грати, тому що в нього можна. В нього, бо в нього є суперсила. Та, друзі, Руді стоїть тільки триста тих шариків. Я думав, все, bye-bye мої лончери. Але бац, воно шарики стоїть. Мабуть, треба було купити не на Руді. Ще з боксом ходити, а потім вже. Хоча я не жалію, що я купив Руді. Я жалію, що я купив Роджера. Треба було ку... О, дивіться, який багатий сервер.
Угу. п'ятсот дев'ятнадцять в мене вже є. Я собі Ві хочу. От Ві я собі дуже хочу. Угу. Ще хочу ось цього, але для нього треба цілих дві тисячі. Але, друзі, кого я дуже хочу, це тільки Гуда, тому що Гуд це просто, він такий милий, він такий гарний, це, мені здається, самий найкращий. Оп, давайте сюди, давайте тільки візьмемо Руді. Пробачимо, чи, побачимо, чи за Руді пройдемо. Оп, ми йдемо. Ага, там вже максимум вісім. Дивіться, тут гуди. Цілих три гуда. Угу. Так, давайте тут станемо, може, нас приймуть. А в нас є царапка. М-м, круто. Тут царапка і Гуд це дуже круті персонажі, мені, як мені. Та, друзі, в нас є ще. В нас є Ем, Космо. Ух ти, це не. Це на кого такий? Вау! Скін такий прикольний. До речі, можна вже йти, мені здається. Так, будемо ось так, оп, пригати. У, Спраут! Спраут це дуже, я знаю, це рідкісний. Давай, давай, буде. Давайте, я дуже хочу, дуже, дуже, дуже хочу. Вставайте, та ще коня я хочу, щоб з нами стало. Давайте, давайте. Екран крутиться і крутиться, друзі. А якщо ви хочете м, ще більше модів по Майнкрафту, а не по Роблоксу відео, то давайте. Якщо ви, якщо ми наберемо п'ятсот переглядів, то вийде. Ой, ми вже біжимо. Так, ну я точно вже не встигну. Їх вже максимум вісім. Давай, хочу залізти. А чого, чого я не можу залізти? Є, я заліз! На, на, нас шість. Друзі, та, що я казав? Якщо хочете більше модів по Майнкрафту, то, то наб-, давайте наберемо на Муані хоча б п'ятсот переглядів, добре?
І вийде новий мод. Дру... Вийде у першу частину, у перший, у <laughs> перший раз частину ем, вийде новий, вийде новий мод, який я куплю і зніму з ним відео. І ще вийде друга частина Моани два. Ваяни два. Тому давайте наберемо на першій частині Ваяни хоч, хоча б п'ятсот переглядів. І буду знімати все новеньке. Дивіться, в нас цілих два гуда, а вони будуть водити. Бачите, вони ходять, як я бігаю. Я собі теж його дуже хочу, щоб так водити, водити, а машину не робити. Опана! Там Попі з боксом дуже, до речі, доречно. О, давайте почнемо машину. Тут зараз будемо чинити. Дивіться, там царапка. Там зараз ем, збираю лончер, я так розумію. Хоп. Гарна робота. Зараз спробуємо попасти на дуже гарну роботу, що ми і зробили. Раз. А у царапки суперсила, як у Гуда, я так зрозумів. Тому, мабуть, вони схожі. Раз. І давайте дочинюємо, дочинюємо. Беньк. Є. Сюди. Оп, це Попі. Я думав, це гарно Попі, а не погано. В мене одно хп. Вона, я так розумію, мене не догонить, якщо я навіть буду просто ось так ходити. Дивіться, там Гуд робить. Та чому Гуд робить машини? Друзі, друзі, то була моя нелюбима картка, а це моя дуже любима картка, я її просто обожаю. Оп. Друзі, летимо просто зараз в ліфт. І сує. Все, я перший в ліфт. Друзі, а, я там хотів заб... О, боже мой, мене чуть Боксон зараз не вкусив. Космо, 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 полічи мене. Космо, Космо, полічи, полічи, боже, боже, полічи. О, господи.
Давайте розозлимо де. Угу. Я б хотів би це купити, але мене не хватить. Тому в мене є шоколадка, яка в мене для побігу дуже гарна. Так, друзі, вони пишуть, будемо злити Денді, вони пишуть так. Будемо його злити. Я, так я не знаю, чи зможу я його роззлити взагалі, тому що та я нубик такий, у якого просто є парочку персонажів. Так, друзі, ну тут ми ховатися у цей раз не будемо. Будемо чи ремонтувати машину, чи лончери збирати. Мені здається, більше як ремонтувати машини треба, щоб піти на наступний етаж. Та я, я коли покупав його, то я думав, зараз я куплю, в нього буде суперсила, як у Руді. Ну, не прям в точь-в точь, як у Руді, просто, типу, що в нього буде суперсила швидко ремонтувати машини, але в нього є. Та що ти робиш? Він мене не вкусив? Як? Ось якийсь особливий персонаж. Угу. Царапка тут хоче спрятатися. Ні, не треба. Не треба. А-а, а-а, не треба. Угу. Фіо. Фіобірд. Не треба. А, реально вона як гуд, вона своїм хвостом. Вона дуже класна. Так, друзі, з моєю суперсилою ми навіть зможемо добіжати до ліфту. Дивіться. Тут, тут у нас розкажуть про оцих персонажів. Нашого Роджера є і мій Бокстон. Так. Опана, друзі. Ось бачите цього персонажа? Він спочатку заспокоїться, а потім, коли ми до нього, от, бачите, заходимо сюди. А, ні, треба взагалі близько до нього підійти. Друзі, це, цей той персонаж. А, одно хп, одно хп, одно хп, одно хп, одно хп, одно хп, одно хп. Та я не розумію, що. А, блін, позор. Нащо він взяв шерімпу? А ну, друзі, давайте зараз <laughs> теж перейдемо на хардкор режим і візьмемо Шерімпорс. Друзі, думаю, це взагалі зараз буде капець. Та я думаю, ми вмремо просто на першому етажі.
Давайте, друзі, будемо з командою хоч би. Ось так ми можемо дуже легко вмерти. А так хоч би це буде напівхардкор режим. Пов, повминут це загрузка йде. Ось бачите, в нього всі зві- всі такі зв'язки. І ось так ця креветка виглядить. Таке дуже засмучне, таке не, не дуже. О, скоро на спавні цей монстр появиться. Так, дуже скоро. чотирнадцять е, час, часів. О, давайте сюди станемо, це якісь професіонали. Угу. Ні, давайте все-таки візьмемо. Ну, хоч Боксена, давайте Боксена. Я люблю Боксена, мені він подобається. Він написав Ginger. Ginger Doodle Shrimp. Угу. Будемо вже, мабуть, іти. Бо... Ладно, давайте все-таки візьмемо Шрімпу. Я готов. Він прикольно виглядає. Йдемо. Go, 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 go. Дивіться, тут у нас у команді буде два космо. Так це взагалі дуже круто. Йдемо, ну чого? Та, друзі, а він. Він як good, мені здається, ходить. Та ще й біжить дуже швидко. Я на ньому ще. Я не пам'ятаю, я грав на ньому чи ні. Але, як здається, він дуже прикольний персонажик. Йдемо, йдемо. А, так вони туди йдуть. О, все, я зайшов. І давай. Ага. Ну, в нас такі профі та на профі. Але в нас є космо. Нас ч... Нас троє. Це капець, нас троє. Ми можемо дуже легко програти, тому що нас троє. Отам максимум, щоб дуже було добре, то це п'ять. І це максимум, щоб ми змогли нормально пограти. Дуже нормально пограти. А, я один. Давайте, а як, як можна все вийти? Як можна вийти? Ну все, друзі. Сьогодні з вами я, Україна. Всім bye-bye. Відео прикольно, так? Відео прикольно, так?